Віталій Кристенков – військовослужбовець. У 2015-му, розповідає він, отримав поранення, самотужки пройшов увесь шлях реабілітації і фізичного одужання, і психологічного. Тож, маючи свій власний досвід, вирішив допомагати таким, як він, хлопцям, що повертаються з фронту.
Ми йдемо по принципу рівне рівному. Багато хлопців чують лише таких, як вони були. Я також такий був свого часу у 2015 році після першої демобілізації. Ось. І тоді я чув таких же людей, я бачив таких же, як я сам. Я хотів допомагати їм. До нас багато звертаються родин з військовослужбовців, які ще діючі. До нас звертаються родини загиблих за допомогою. Ми надаємо те, що ми можемо їм. І в першу чергу, як запитую в них, давайте я вам допоможу психологічно та фізично. Ось, якщо вам це потрібно. Дехто відмовляється, дехто каже, давайте, і вони дуже раді.
Для багатьох бійців перехід від військового життя до мирного є дуже тяжким, особливо якщо людина отримала важке поранення, інвалідність. На допомогу ветеранам приходять волонтери громадських організацій, говорить Віталій. Спеціалісти і проконсультують в юридичних питаннях, і допоможуть з працевлаштуванням, фізичною реабілітацією, підтримують психологічно.
Реінтеграція військовослужбовців також проходить дуже важко, бо людина не завжди хоче сама собі признатися в те, що їй потрібна допомога. Але якщо знаходиш саме ті слова, які для неї потрібно, то вона чує. Реінтеграція потрібна в працевлаштуванні. Ми також цим питанням займаємося та допомагаємо за можливістю, прорабатуємо деякі проєкти, працюємо з міською владою, працюємо з обласним центром зайнятості та з підприємствами міста Харкова саме для працевлаштування демобілізованих військовослужбовців.
Актуальною проблемою для тих, хто демобілізується, є вирішення різних юридичних питань, говорить Віталій.
Дуже багато хлопців звертаються, хлопців, дівчат, родин звертаються за цим питанням саме. Це і документи після лікування, після виписки з військових частин, встановлення групи інвалідності.
Всі ці питання, а також адаптація і реабілітація військових ветеранів вирішуються у тісній співпраці з міською владою, зазначає Віталій. Робота ця тривала і до війни. Сьогодні ж ветеранській політиці приділяється особлива увага.
Також співпрацюємо, розробляємо, дивимося деякі соціальні проєкти або проблеми, які є в Харкові, звертаємо на них увагу. Звертався особисто з нашим соціальним проєктом. Це інватаксі для транспортування військовослужбовців, бо ми зараз розробили такий проєкт, його повноцінно почали втілювати в тому році і звернулися за допомогою до управління міського. Там є свої нюанси в них, але будемо дивитися, якщо воно далі буде робити. Працювали З Ігорем Тереховим також з різних соціальних питань. Також це одне було і важливе було питання саме проїзду.
Віталій уже 10 років вивчає проблеми ветеранів і з впевненістю говорить, близько 95% військовослужбовців, які повертаються додому, потребують психологічної підтримки протягом тривалого часу. Хоча часто вони самі цього і не усвідомлюють. Тож дуже важливо до питання адаптації ветеранів підходити комплексно, враховуючи усі аспекти. І в цьому напрямку у Харкові ведеться потужна робота. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків новини.
Працевлаштування, яке